Извините, я не знал, что видеоконференция.
Нічого страшного. Ви чекали, і ми потім почекали вас. Так що це таке. Присядьте, будь ласка. Один представник відповідача довелось чекати всіх. Нічого страшного. Так. третього серпня дві тисячі двадцять третього року продовжуємо розгляд цивільної справи за позовом Асмолової Світлани Іванівни, представником якої є Оніщенко Віталій Вікторович, до ка пе теплових мереж "Криворіжтепломережа" про захист прав споживачів у визнанні незаконним нарахування за послуги централізованого опалення постачання теплової енергії. Секретар, доповідайте, явку учасників.
В судовому засіданні з'явились представник відповідача Шаповалова та представник позивача Оніщенко.
Так. Позивач не з'явилася, але е, за її, за її відсутності.
Можно без знаю, она что говорила, да.
Добре. Так, на минулому судовому засіданні було воно відкладено і оголошена перерва в зв'язку з тим, що представнику позивача необхідно було ознайомитися з доказами, які були надані представником відповідача. Будь ласка, представник позивача.
Для того, щоб розпочати, можна глянути то, що вам на минулого засідання дали от эту інформацію.
Звірити її чи що?
Да.
Будь ласка.
Ну, так, начнем.
Така?
Можно продолжать?
Будь ласка.
Е, Дані бумажки не відповідають вимогам статті сто сімдесят п'ять сто сімдесят сім Ц П К, де написано, що обов'язково має бути указано е, суд, якому подається, від кого подається. Э, Эти нормы не соблюдены. Это первое. Ну, хорошо, что они у суда есть на данный момент, а суд потом хай приймає рішення, рішення повертати їх чи що з ними робити. Я на електронний суд написав заяву, вчора скинув, отримали?
Так.
Ознайомлювалися?
Ну, ви ж зараз озвучите її.
<clears throat> Да, я от е, представнику Криворізької тепломережі е, був сказав тільки тут неточність тільки в двох цифрах. От можете зараз звернути на інформацію. Інформація щодо складових сум нарахувань за послугу з постачання теплової енергії в листопаді грудні дві тисячі двадцять першого року.
Це ми будемо вже досліджувати докази?
Э, не, я просто вам кажу неточность этих формул, которые тут зазначены. Я просто прошу сейчас.
Ні, ну зрозуміло, а давайте ми тоді по процесу дійдемо до дослідження доказів, і ви будете мати можливість зазначити.
Хорошо. дев'ятнадцятого липня двадцять третього року Криворізький районний суд Кривого Рогу, розглядаючи справу Номер двісті десять двадцять три вісімдесят вісім двадцять три головуючий суддєю В В Лященка був повернутий відзив представнику відповідача К П Т М «Тепломережа» на позовну заяву Смолової Світлани Іванівні до К П Т М «Тепломережа» про захист прав споживачів у визнанні незаконним нарахування за послуги централізованого опалення постачання теплової енергії. Представник відповідача К П Т М «Тепломережа» Шаповалова Марія Іллівна заявила клопотання долучити до матеріалів справи інформацію щодо сум нарахувань теплової енергії, у яких розрахунки і методика, які були додатками до відзиву, який був повернутий судом назад і не був приєднаний до матеріалів справи. У повернутому відзиву ці додатки мали наступні назви. Інформація щодо складених сум нарахувань за послуги з постачання теплової енергії в листопаді-грудні двадцять першого і так далі. І третє, е, додаток був, який попросила клопотання представник тепломережі додати, е, он в відзиві номер три, е, теж з той самою назвою, інформація щодо розподілу тепла гілокалорій між квартирами будинку номер сорок вісім А по Гагаріна в Кривому Розі за період определений. <clears throat> Ніяких підтверджень, ніякого обґрунтування, що дані суми нараховувались теплової енергії, яким би підтверджували, що подібна інформація, методика подібних розрахунків могла б відноситися саме до квартири шістдесят п'ять і будинку сорок вісім А по проспекту Гагаріна в Кривому Розі. Не обґрунтовується ніякими доказами, цьому підтверджень не надано. То есть, откуда берется гилокалория, откуда э, три они там считают, откуда они считают два, э, то есть обґрунтування этому ніякого нема. <clears throat> Теперь візьмемо саму формулу. Листопад двадцятого року. Вот три двадцать гилокалорий. Вот откуда они взяты, чем они підтверджуються, невідомо. Потом далее они пошли в загальну площу, умножать на площу жилую квартиры позивача, умножить на тысячу семьсот один девятнадцать, это цена якобы гилокалория. Е, Ціну гілокалорія вони формують, дають до е, Криворізької міської ради, тому що вона їхній засновник. І з цих розрахунків, як вони утворили цю ціну, Криворізька міська рада має винести рішення. Цього рішення тут нема. Відповідають ці цифри цьому рішенню чи ні, невідомо. <clears throat> Потім далі. Вони розписують загальну площу будинку, розписують опалювальну площу житлових приміщень, розписують вісімсот сорок чотири вісімдесят, тут на этом хочу зазначить. Они пишут вісімсот сорок чотири вісімдесят метрів квадратних неопалювана площа житлових приміщень з індивідуального опалення. От на це звертаю увагу, далі ми до этого повернемося.
Опять пошли тарифы за гигакалории тысяча семьсот один, потом опалювальна площа квартири шістдесят п'ять, п'ятдесят вісім, шістдесят. Як вона може бути опалювана, якщо є докази о том, що вона з індивідуальним опаленням і відключена від системи тепломережі? А тут вони її враховують, що вона площа опалювання. Потом далі. два п'ятдесят шість гигакалорий тоже невідомо, откуда оно берется. Ну, пошли те же самые потом данные. Чому в формулі зазначається тридцять сім, шістдесят сім, тридцять загальна площа всієї житлової будівлі приміщення? Тому що є неопалювальні приміщення загального користування, є опалювальні житлові площі квартир, які приєднані до К П Т М тепломережа. І є, вони пишуть вісімсот сорок чотири вісімдесят метрів, це квартири з індивідуальним опаленням. Чому вони множать всю суму загального будинку разом з цими восьми тисяч вісімсот сорок чотири вісімдесят? Це невідомо. Так. Яка не відповідає суму, що підтверджується іншою цифрою, що опалювальні житлові приміщення є дві тисячі дев'ятсот двадцять два, а не три тисячі сімсот шістдесят сім, які вони використовують в формулі. І так по кожному місяцю. Далі я розпі-, розписую, що є Кабінети міністрів, закони, е, як формуються тарифи житлові комунальні, як методика делается. Є рішення е, Н К Р Е, що це все має бути індивідуально, не загальна, е, повністю, е, формула для всіх будинків, а для кожного будинку індивідуально. Надаю відео з посиланням на YouTube, можете переглянути, е, когда Смолова снимала э, полностью весь подъезд, лестничную площадку, с самого первого этажа по всім площадкам проходила, нигде там немає, що підтверджується е, довідкою, актом з О С Б Б, що там не опалюється воно. Они это все рахують. Поэтому считаю, эта формула неправильна і її використовувати в качестве доказів нельзя. Все там розписано.
І оце ви просите суд визнати надану інформацію неналежним доказом.
Неналежний доказ і на розсуд суду повернуть чи оставить в матеріалах справи як доказом неналежності.
Угу. Представник відповідача стосовно клопотання.
А, і ще можна, забув же сказати.
Да, будь ласка.
Вот они в одной формуле, на что я говорил, восемьсот сорок четыре считают, и в другой формуле, в этой же информации, они считают, что неопалювання сто пятьдесят шесть двадцать восемь квадратных метров, а не восемьсот сорок четыре восемьдесят. Вот как это?
Это, ну вот я вам покажу, чтобы вы звернули увагу. Вот тут они указывают сто пятьдесят шесть с индивидуальным опалением.
Це за що? Січ... Січень, квітень?
Да, но это вот информация одна. А тут они указывают,
Січень?
а тут они указывают вот восемьсот сорок четыре, видите? А тут указывают сто пятьдесят шесть.
Угу.
Разница в семьсот с чем-то квадратов. Вот как они формулы могут читать, если изначальные данные не совпадают в реальности?
Зрозуміло. Будь ласка, представник відповідача. Саме стосовно клопотання. Ми ще не розпочали розгляд справи по суті.
Так. Я зрозуміла. Ну, по-перше, на минулому судовому засіданні я усно заявила клопотання, тому то, те, те, ті вимоги, які, на які посилається представник позивача, вони не застосовуються, тому що я заявила клопотання про залучення до матеріалів справи доказів. Це не була якась заява або клопотання в письмовому вигляді. Це була, це була доказова база, на яку я посилаюся в поясненнях, які, до речі, сьогодні я подала до суду. І, е, по-друге, та заява, яка зараз озвучена представником позивача, вона сама по собі, я прошу суд її не приймати, оскільки доказів того, що вона направлена або надана мені як представнику відповідача, або безпосередньо до канцелярії, або поштою відправлена відповідачу, не надано. Тому вона не підлягає взагалі розгляду, прошу суд її не розглядати.
Все тоді. Представник позивача, чи направляли ви зазначене клопотання за адресою?
Ні, не направляв, можу дати в залі суда, щоб ознайомилися.
Ні, я не буду приймати, ви в мене відмовилися приймати відзив. Чому я маю зараз е, щось отримувати, тим більше в такому вигляді? Вибачте, ваша честь, це не передбачено Ц П К.
Ну, не хочете, так не хочете. Ви можете з ним ознайомитися матеріалом справи, обов'язку е, цю заяву іменно в цьому процесуальному документі надати всім учасникам справи немає.
Є обов'язок.
Немає.
Якщо ви подаєте будь-яку заяву, клопотання, ви повинні одночасно надати докази їх надання всім сторонам у справі. Я їх надала.
Я не виноват, что вас нету в электронном суду. Мы объясняли это на первом заседании. Вы обязаны там зарегистрированы быть. А вас там нету.
Наразі не, не зобов'язана.
А вас там нету. Это ваш обов'язок.
Наразі не зобов'язана.
Это ваш обов'язок.
Немає зараз такого обов'язку.
Есть такое. Это на сайте судовой влади написано.
Добре, суд до- долучає до матеріалів справи зазначене клопотання представника позивача, а е, ну, його обґрунтування і розгляд зазначеного клопотання буде під час вирішення, винесення остаточного рішення по справі.
Так, представник відповідача, ви щось направили на адресу суду.
Так. Так, ваша честь, я прошу залучити до матеріалів справи пояснення письмові, е, саме з обґрунтуванням всіх нормативних підстав для нарахування за теплоенергію, які є предметом розгляду даної справи, з доказами направлення поштою на адресу позивача та представника. Хоча представнику не зобов'язані направляти, але направити.
Мгм. Добре, присядьте, скажіть, будь ласка, представник позивача, отримували ви?
Ні я не отримав, ні Асмол не отримав, опять же ж таки, це не передбачено цивільним процесуальним кодексом. Є на сайті судової влади обов'язок юридичних особ адвокатів реєструватися в E C T C, єдиній судовій системі, і користуватися е, судовим кабінетом і відправляти все в електронному виді. Це їхній обов'язок. Тому я вважаю, що це треба не приймати.
Добре.
Я, я на этом на прошлом засіданні первому говорил, і вони до сих пор не зареєструвалися. Я зачитував эти всі норми, і на сайті судової влади це написано.
Добре. Е, враховуючи наявність клопотання представника відповідача, вислухавши думку представника позивача, суд долучає до матеріалів справи пояснення, яке е, надано представником відповідача щодо суті справи. Е, зазначено, що це пояснення направлено на поштову адресу представника позивача та позивача, і маєте можливість ознайомитись з ним, коли отримаєте. Якщо є необхідність, то можете ознайомитись.
Ну, ваша честь, ну це затягування процесу, понимаете? От чого вони сразу не надали? От, от навіщо вони от це затягують перетягування канату?
Так ви ж не приймаєте в мене, я відзив вам намагалася дати.
Так по електронке відправляйте, електронний суд. Ви зобов'язані там бути.
Не зобов'язана. Зараз перехідний період, не, не є обов'язок.
Є обов'язок, почитайте на судовій владі.
Добре. Клопотання вирішили перед початком засідання. Чи можемо ми перейти? Ще ні. Ще вас е, добре, ще клопотання є.
Так, ваша честь, у зв'язку з тим, що суд прийняв заяву, я її не бачила, я з нею не ознайомлена, тому я прошу оголосити перерву в судовому засіданні для того, щоб я мала змогу ознайомитися та надати свої обґрунтування, свої заперечення, пояснення тощо.
Будь ласка.
Оскільки там прозвучали моменти, які є суттєвими для врахування тих сум, які є предметом розгляду.
Присядьте, будь ласка. Представник позивача ще заяву клопотання. Ваша думка?
Ну, а я маю отримати, ознайомитися з тим, що мені отослали, раз ви це прийняли.
Маєте отримати, ознайомитися. Добре. Враховуючи те, що учасники обмінялись певними заявами, клопотаннями, поясненнями, суд їх прийняв, але об, о, обом сторонам потрібен час для ознайомлення.
Змагальність сторін.
Дивіться, але така ситуація, що доведеться відкластися вже на вересень.
Можна репліку ще дати?
Будь ласка.
Прошу винести окрему ухвалу відносно відповідача К П Т тепломережа і представника адвоката К П Т тепломережі про те, щоб зобов'язати їх користуватися навіть у воєнний час. Там не сказано судовій владі, що там воєнний час, не воєнний час, там з моменту прийняття цього закону дав- написано, дається тридцять днів. Там не пишеться, що на час воєнного стану можна этого не робити, через э, тридцять днів нельзя этого не робити. Там написано, після виходу закону конкретно дається тридцять днів. Тому прошу винести ухвалу і зобов'язати їх виконати вимоги е, закону, щоб вони зареєструвалися в системі СІТ і всі документи, щоб відправляли не почтой, щоб не затягувати процес, а в електронному вигляді через судовий кабінет.
Будь ласка, представник відповідача стосовно клопотання представника позивача про винесення окремої ухвали.
Ну, ваша честь, я вважаю її необґрунтованою, взагалі жодним чином не, немає в суді підстави.
На сайті судової влади написано, як це не обґрунтовано.
Судова влада, сайт не є джерелом права, жодних посилань на норму закону, тому вважаю її необґрунтованою, безпідставною та прошу відмовити в задоволенні.
Та, будь ласка, щодо цих перехідних положень, скільки там часу, е, дається для
Там,
тридцять днів
реєстрації?
там для господарського процесу дев'яносто днів, а для цивільного процесу я не пам'ятаю.
давалось. тридцять днів.
Там дев'яносто днів дається, е, для, е, адвокатів і, е, для юридичних осіб, для господарського суду.
Да.
А вже для юридичних осіб для цивільного і адміністративного, то у них там більше. Але для адвокатів він загальний цей строк, який складає дев'яносто днів.
Більше. Ну, дев'яносто днів. Так, я, я все пам'ятаю.
дев'яносто днів і
А для К П Т тепломережі тридцять.
для ка пе «Тепломережа» для участі в господарському процесі. А для цивільного процесу, почитайте, будь ласка, там інші строки. Присядьте, будь ласка, враховуючи, що винесення окремої ухвали це є правом, а не обов'язком суду, та враховуючи, що на даний момент немає підстав зобов'язувати сьогодні, станом на сьогодні, суд не вбачає підстав зобов'язувати представника відповідача реєструватися, це є їх поки що право, а не обов'язок. У суду немає підстав задовольнити клопотання представника позивача і відмовляє у винесенні окремої ухвали про доповнення. Добре, давайте стосовно відкладення розгляду справи.
После п'ятнадцятого
Після п'ятнадцятого чого?
вересня.
Після, а до п'ятнадцятого вересня ви зайняті?
Я занят, я маю там суди. І уїжджати буду.
Ну, це ж, а я виходжу тільки з п'ятого вересня. Не заперечує прис-, а ви?
А я у вересні у відпустку не, я не знаю.
В якого? Ну, якщо ви не знаєте, ну давайте назначу на після п'ятнадцятого. Щас подивлюсь, який це п'ятнадцяте, це п'ятниця ще ні. Ну, тобто ось тут, е, Ну, дев'ятнадцятого, наприклад, вересня.
Ну, я, я...
Ви будете знати, що назначена справа. Якщо вже буде якесь клопотання, то прошу завчасно направити його на адресу суду, щоб ми повідомили і представника позивача. Представник позивача на дев'ятнадцяте вересня влаштовує?
Так.
Влаштовує. Давайте тоді, можливо, зранку спробуємо. Може, зал буде не такий за, за, зайнятий. Тоді давайте на дев'ятнадцяте вересня на дев'яту годину. Добре, сьогодні судове засідання відкладається в зв'язку з наявними клопотаннями представників сторін на дев'ятнадцяте вересня на дев'яту годину. Сьогодні судове засідання закінчено.